На Росії проблеми. Навіщо Путін збільшив чисельність армії?
Зеленский здесь продолжает добиваться от своих союзников продолжения принуждения России к миру, как он заявляет.
Путін підписав указ, де розпорядився збільшити штатну чисельність Збройних сил Ерефії до 2 мільйонів 400 тисяч осіб. Таким чином, армія Росії зросте ще на 180 тисяч. Очевидно, це свідчить про великі проблеми агресора у війні з Україною, адже ворогу не вистачає людського ресурсу. Чи багато це ще плюс 180 тисяч особового складу? Деякою мірою так. Первинний контингент Ерефії, який вдерся в Україну, становив десь близько 200 тисяч. Але якщо йти від протилежного і розуміти, що зараз вся лінія бойового зіткнення налічує приблизно 600 тисяч російських загарбників, то щоб по-справжньому щось проламати, треба вдвічі або втричі піднімати цю цифру. Тому треба правильно розуміти, що кількість у додаткових 180 тисяч – це суто на забезпечення поповнення втрат. Тобто теоретично цей контингент ворога – це лише на 5 місяців війни в Україні.
Я отримав команду в складі моєї групи 3 чоловіка зайняти позицію, оборону, вести спостереження.
Вони отримали завдання обороняти посадки на найскладнішій ділянці фронту під Покровськом, де російська піхота суне цілодобово, намагаючись вибити з позицій українських захисників. Спершу в адміна, як у командира, у підпорядкуванні було лише 3 бійці, але невдовзі їх значно побільшало. Група суміжників з 15 бійців відступила зі своїх позицій на позиції адміна, де він взяв їх під своє командування.
Я зразу організував перше, це оборону, зупинив паніку і по наказу командира, значить, організував контратаку. Контратака здійснюється просто, заходиш в посадку і ведеш бій з ворогом, вибиваєш його з посадки.
Коли ви зайшли в оці от окопи траншейчики, там було щось від нашого противника?
Трупи, зброя, як завжди.
Яка зброя?
У них дуже хороша зброя, у них 5,45 сучасні автомати.
АК-12.
Так. Причому у такого самого бовшуватого найкращий автомат.
Трофейну зброю, зізнається адмін, вони не брали. Своєї було вдосталь. В адміна АКС-74У, автомат Калашникова з укороченим стволом, та ЮАР-10 – снайперська гвинтівка українського виробництва, яка в одному з боїв врятувала йому життя.
У мене особисто була юарка, я був на посаді снайпера. Пізніше мені прийшла куля, вона мене врятувала від смерті. В ствол попала куля противника і до половини пробила. Ось, власне, прилетіло сюди.
Ага. Це я так. А отак і тримали. Тобто, куди куля летіла? Виходить, вам сюди?
Ну, десь так.
Угу. Це на виліт, бачу.
Ні, вона не пробила. Тут порваний кожух.
Так. Чекайте, а куля де? Застряла там?
Куля, напевно, була в стволі, я її потім вистрілив.
Я зрозуміла.
Вона фрагментувалася, і я її потім вистрілив.
А як потім ви працювали з нього, коли.
Дуже просто. Стрілялось так. Мене трошки било по лівій руці.
Угу.
Так стріляв все.
Тобто виходить, що порохові гази виходили сюди.
Трошки так били по.
Відбивати ворожі атаки їм довелося тричі. Російські штурмовики до них на позиції намагалися заходити з різних боків. Після першої ж атаки підлеглі адміна запанікували і покинули траншеї. Два наступних штурми командиру довелося відбивати самостійно.
Другий контакт був, мене почали обстрілювати, тому що я знову ж таки так само переміщувався, стоячи між позиціями. Цей раз я ворога побачив. Я спитав по-російськи, ну, хто ви? Ну, ця група була десь 15 метрів не далі. Я спитав, який підрозділ, яке підрозділення. Він мені сказав, що ну, какое ти. Ну, я йому почав так ввічливо і грубо пояснювати, що ти мені скажеш спочатку, якого ти підрозділення. От, він мені погрожував кинути гранату. Значить, якщо я не скажу, з якого я підрозділу. Я питаю, яка армія? Ну, думаю, <clears throat> він сказав 102-я. Ну, я зрозумів, що з ким я маю справу, тому що в Україні 102 армії точно немає. Це тільки велика капія.
Вони постійно підтягують людей, в них є точка накопичення, певна, яка знаходиться на віддаленій точці, вони там накопичують людей, в них є там певний якийсь також командир, і він їх починає пускати. І пускає він їх, ну, можна сказати, м'ясом. 5 чоловік, 5 чоловік, потім 10 чоловік, і так він збільшує кількість людей, поки ту позицію вони не візьмуть.
Адмін не лише ліквідував та змусив тікати російських штурмовиків, він ще й взяв полоненого, того самого, що погрожував кинути в нього гранату, і дістав робочу рацію. А коли бійці повернулися, командир передав позицію суміжникам та поїхав відпочивати.
Ну, мені дали відпочити. Я на адреналіні обняв своїх командирів, тому що я думав, що я повернувся з того світу вже. Ну, воно так, напевно. Вот. Мені дали відпочити нормально все. Як тільки адреналін вийшов, я відчув, що я страшно втомлений.
Нині він, як сержант, готує піхоту на вихід і психологічно допомагає бійцям впоратися зі стресом. На передову, каже адмін, готовий висунутися щосекунди. Рюкзак з усім необхідним зібрав одразу ж після повернення з нуля. То був його перший бойовий вихід. Адмін, як мобілізований, лише кілька місяців тому приїхав на війну.
Не боятися, думати головою, слухати в першу чергу командира, виконувати накази. Це залог виживання в бою. Так, вони абсолютно сміливо підходять, вони в середньому сміливі, мотивовані. Але якщо бути сміливим, мотивованим, то вони відступають. Я знайомий з історією радянської цієї мотивації, ця накачка. Я думаю, що починаючи з цих патріотичних серіалів, які їм постійно мозги, воно, програма закладується, що треба це все робити. Промивка мозку, яка з дитинства здійснюється, напевно, це все. Фактично те, що в Росії, це фашизм класичний, це можна звернутися до Геббельса, там та сама технологія, ті самі методи, ті самі бредові ідеї, які гарно заходять алкоголікам.
Це те саме. Це чистий нацизм, в якому вони звинувачують нас.
З Донеччини Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, П'ятий канал.
Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Кирило Буданов перевірив бойові позиції спецпідрозділів Головного управління розвідки на передовій. Ексклюзивними кадрами з Харківщини поділилося видання РБК «Україна». За даними їхніх джерел, начальник ГУР разом із командирами підрозділів обговорили планування подальших операцій, що допоможуть поліпшити наші позиції.
Це французька самохідна артилерійська установка «Цезар». Таке сучасне озброєння маскується у лісах Полісся і охороняє кордон із Білоруссю. Основне завдання – оперативне вогневе ураження ворога, якщо той атакуватиме.
45 секунд і машина до бою готова. Прив'язка до місцевості. Далі вводимо координати. Шофер йому тут висвічує координати, як йому машину поставити, щоб менший заворот був пушки.
Українські військові високо оцінюють характеристики французької самохідної артилерійської установки «Цезар». Кажуть, техніка має хорошу прохідність і дальність пострілу. Наведення можна здійснювати як автоматично, так і вручну. Дальність вогню до 42 кілометрів. Здійснює 4-5 пострілів за хвилину.